Мої вітання усім глядачам. Це проект «Інтерв'ю дня» на першому міському телеканалі. У студії працює Наталя Болтинська. На початку грудня в Україні відзначають чимало пам'ятних дат, пов'язаних із ліквідацією аварії на Чорнобильській АЕС. І сьогодні у нас у гостях поетеса, дружина ліквідатора, якого вже, на жаль, немає з нами, Лариса Рукавец. Доброго вечора, пані Ларисо.
Доброго вечора.
Грудень для вас особливо активний місяць, присвячений от виступам, зустрічам із дітьми, із молоддю, із чорнобильцями самими. Розкажіть, як було цього року, як все проходило, тому що для вас було кілька особливо пам'ятних зустрічей, вам вручали подяку. Розкажіть про ці події.
Так. Ну, як ви знаєте, вже не одного разу я на вашому каналі, що я вдова, і що з оптимізмом іду по життю. Так сталося, що я почала писати вірші, і почалося все саме з чорнобильської теми, тому що самі мої перші вірші. Значить, що я хочу сказати, що 26 квітня, що 14 грудня завжди проводимо такі ну, марафони. Цього разу марафон називався «Герої-ліквідатори». Декілька шкіл ми пройшли, я навіть скажу, що 124, 68, 119, 118, 31, бібліотеку 24 і територіальний центр Саксаганського району. Тобто, ну, охватили, так сказати, немало.
Що було на цих зустрічах?
Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб наші діти знали, підростаюче покоління і старші класи, щоб вони знали і пам'ятали, що зробили свого часу чорнобильці. Вони, не побоюсь сказати, не тільки Україну, а навіть увесь світ рятували, тому що ну, на той час весь світ тремтів, що ж це таке буде. І завдяки їм зараз ми живемо, зараз все цвіте, все росте, поля колосяться. Ну, тобто своїм здоров'ям і своїм життям захищали тоді від цієї страшної аварії.
Ще була кругла дата 30 років з дня заснування Союзу Чорнобиль України. У Кривому Розі її також відзначали 17 грудня. Ви були присутні.
Саме сьогодні ми відзначали цю дату. Це така значна дата, 30 років. 30 років як і обласної, так і у нас у місті Кривому Розі саме 30 років. Приїхав з області Геращенко Олег Васильович, він в області по чорнобильцям. І сьогодні в Саксаганському виконкомі вручали медалі деяким чорнобильцям, навіть там ордени, і двом вдовам також були посмертно вручені ордени.
Я також отримала ось таку відзнаку, да, за те, що я проводжу таку роботу.
Відзнаку, певно.
Ось Вілкул Юрій Григорович, ось така грамота, ось така гарна. І мені дуже приємно, що ось так, ну, бачать, що виконується ця робота.
Не залишають осторонь цю тему.
Да, за патріотичне виховання молоді та з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Дуже-дуже приємно. Ось того року у мене була така почесна грамота, також мені в нашому районі, в Долгинцевському, від Ратінова. Ось теж така грамота почесна. Дуже приємно, а потім подали оце ж на міське. Ще хотіла сказати, що в нашому місті був такий, ну, фестиваль, і я також там, ну, співала свої пісні, дві авторські, і читала свої авторські вірші. Цей фестиваль у нас проходив літературно-музичний фестиваль, сьомий. Вшанування воїнів-інтернаціоналістів, називався він «Віват». І ось мені третє місце. Дуже приємно, що я брала участь. Тобто я якось так стараюся, щоб
Активне суспільне життя ведете.
Да.
А от скажіть, коли чорнобильці зустрічаються з таких от приводів у пам'ятні дати, на свята, про що, як правило, йде мова?
Ось
Чи згадують вони події тих часів, чи все ж таки більше про сьогодення вже йдеться?
так, згадують, згадують, завжди згадують. І ми, вдови, також згадуємо це все. Сьогодні, на жаль, у нас така, знаєте, ну, святкова дата, вважаю, святкова дата. Але, на жаль, після цієї святкової дати були в нас похорони Володимира Попова. Це дуже прекрасна людина була, яка, на жаль, сьогодні ми з ним попрощалися. Ось це був, ну, надзвичайний такий чоловік, він хворів, і ось його не стало. Це дуже прикро, дуже тяжко. Скільки уходить, ну, скільки іде з життя чорнобильців, на таке і число додається нас вдів. Розумієте таку проблему, що одні уходять, жінки остаються, і це вдови. Вдовам теж низький уклін, тому що вони свого часу піднімали, навчали дітей. Да. Тому ось, ну, тільки той, хто пройшов через це, той може зрозуміти.
І ви, спілкуючись отак в організаціях, об'єднані одним спільним ось таким горем, можете якось підтримати одна одну.
Так, підтримуємо одне одного підтримуємо.
Чи зустрічаєтеся, окрім таких якихось пам'ятних дат, у звичайному житті?
Да, і в організаціях зустрічаємося, і так збираємося, навіть вдома збираємося. У нас, ну, як спільні інтереси, можемо щось відсвяткувати, просто попити чай.
Ось так.
Якщо чорнобильці згадують історії тих часів, про що саме йде мова? Чи можете декілька розказати ось для вас найбільш пам'ятних, які ви чули, можливо, от особисто від людей, які бачили це на власні очі, трагедію?
Ну, розумієте, ось я, наприклад, пишу вірші, да, я там не була. Ну, в мене вірші такі, ну, я тільки можу уяву мати. Да? Я більше пишу те, що краще, те, що я бачу, те, що переді мною. Ось. Ну, все-таки багато. Ось я вже говорила, ось така збірка вийшла «Героїв пам'ятайте». Тут також, ну, герої всіх наших часів, і багато присвячено, так як я вдова чорнобильця, присвячено чорнобильській темі. Ну, розумієте, зі слів, як там вони оце покривали той саркофаг, як вони, ну, будували цю стіну. Декотрі люди, ну, я так чую, як розповідають, декотрі, ну, чоловіки не розуміли, їм хотілося швидше додому поїхати, тому йшли побудувати цю стіну, а ця стіна, вона несла смерть. Ну, може, вони не підсознательно йшли, може, вони ще не... Ну, і там навіть у фільми є такі для дітей, у фільмах показується дуже такий фільм, щоб діти, ну, розуміли, де що строїлося, що могло там воно і в воду піти. І, ну, як сказати, я навіть хвилююся зараз. Ну, оце все, що вони розповідають, я фактично викладаю у вірші з розповідей, з їхніх розповідей. Я ж
То ви надихаєтеся, чуючи реальні історії, які ще живі, незважаючи на те, що досить багато часу пройшло, але та пам'ять і ті спогади, вони абсолютно...
да, да, надихаюсь. Да. Да, з їхніх розповідей, з їхніх розповідей. Я ж говорю, що декотрі йшли будувати ту стіну, а декотрі, ми знаємо, що брали по кусочку і викидали, да? Навіть роботи там не видержували, щось вони там сутки поробили і всю. А народ, люди все це робили. Приходилось робити.
Якими питаннями опікується сама організація? Чи є якась для вас допомога, окрім моральної підтримки один одного, власне, членів організації «Союз Чорнобиль Україна» Криворізького осередку? Чим ще займається?
Ну чим? Ось книжки якось ми, ну, це я своїми, правда, силами. Ось було таке там «Серцем на мятежний атом», Бухтіярова книжка. Тобто він розпитував всіх чорнобильців, історії ці, ну, фіксував. І також і моя історія, хоч я і в Чорнобилі не була, але я туди в ту збірочку попала як вдова за свого чоловіка. Все було описано, все було розказано, навіть там вірш надрукувався мій, який я присвятила своєму чоловікові. Ну що, як? Ну, збираємося, збираємося, вирішуємо якісь питання. Навіть Прикро, що зараз забувають за нас, за вдів. Пишемо листи, направляємо туди до Києва, зараз чекаємо відповідь, щоб бачили, що ми є, що ми, наших чоловіків немає, але ми ж є.
Основні питання, з якими звертаєтеся, що потребує вирішення?
Що потребує вирішення? Ну, ось, наприклад, ну, це такі <laughs> питання, як кажуть. Ну, наприклад, ось у нас там є такі статті надбавки за чоловіків. Ну, я розкажу про нас, про вдів. Значить, ті суми, наприклад, втрата годувальника пов'язана з Чорнобильською катастрофою. Ось така сума 113,88. Ну, вона повинна, вона, ну да, за чоловіка, за потерю кормільця.
Тобто це якісь смішні гроші?
Вона повинна, ця сума не стояти на місці, а вона повинна, ну, повишатися, але цього немає.
Чи мають якийсь ефект ось ті листи, які ви пишете, ті звернення?
І ось, ну, на жаль, ми написали два листи і ще до зміни, так сказати, нашого президента, і так ми нічого не діждалися. Тепер ми вже написали ще третій лист. Ну, надіємося, що відповідь прийде.
Розкажіть кілька слів про той вірш, ту пісню, навіть точніше, яку ми ще сьогодні подивимося, присвячену саме Чорнобильській трагедії. Як давно вірш був написаний і як з'явилася мелодія, і чи складно вам було виконувати, тому що ви і співаєте цю пісню?
Ну, я якось уже розповідала. Ну, дивіться, я пишу вірші, і ось подивилася, що вірш такий, ну, годиться на пісню. Мотив мій, я її наспівувала, якби мій рідний. Тому чому я сама виконувала? Значить, першу пісню я написала і пішла у Дворець культури, щоб виконали мою пісню. Ну і коли мене прослухали, сказали: ви що, та ви ж сама вдова, ви ж повинні самі її заспівати. Я ніколи не думала, що я буду там на сцені. Я приїжджала так, як вдова, як чорнобильці. Тобто я сиділа по ту сторону зала у залі. І мене так змотивували, що я вирішила, ну чому це я повинна, ну, на півдорозі зупинитися? Я повинна йти далі. І ось така мотивація пішла. І коли я з цією піснею була на міжнародному фестивалі пісні «Чорнобильські мотиви», з першої пісні я була в 17-му році, пісня «Пам'ять». Це особисто я чоловіку написала. І ось коли я приїхала додому, знову написала пісню для всіх чорнобильців, яка називається «Вони увесь світ врятували». І ось до цих пісень були такі відеофільми зроблені.
Ну, з цими піснями ми ходимо по школам, розповідаємо, співаємо пісні і потім ще читаємо вірші. Ну, тобто все доносимо. Дуже уважно діти слухають, дуже уважно.
Запитання ставлять?
Да, запитання ставлять. У нас присутні чорнобильці, вони також розповідають якийсь там шматочок свої. І ось ми тоді говоримо: діти, у кого є запитання? Вони продивилися фільм, такий дуже хороший фільм, якраз зроблений для них, для учнів, все вибрано, щоб вони все це розуміли. І вони тоді задають питання.
Які найчастіше ставлять запитання? Чи є багато таких, що повторюються от зразу в раз?
Питають, як, а скільки ви радіації, а скільки, а як це воно було? Ну, вони розповідають, що там і одяг змінювали, і оце ж дозиметром тим міряли, скільки. Ну, різні питання, різні. Особливо там, коли фільм прокручується, то вони тоді там вже там все так скрупульозно виложено в тому фільмі, і вони ж оце ж питають.
Ну, власне, деякі кадри документальні ми зможемо побачити і у наступному відео.
Да, у фільмі.
Відео з автор пісні, якого наша сьогоднішня гостя Лариса Рукавец. Давайте подивимося зараз, будь ласка.
Вдарив, мов чорний грім, страшний чорнобильський дзвін. Хотів Божий світ змінить і пилом всю землю вкрить. Як боляче зараз згадати, щоб атом життя не зламав, країну пішов рятувати, коханий сім'ю пам'ятав, країну пішов рятувати, коханий сім'ю пам'ятав. Як бігли сльози у мами, тоді увесь світ затремтів, зосталась вона із синами, та кожен жити хотів. Зосталась вона із синами, та кожен жити хотів.
Потрібних слів не дібрати, молилась старенька щодня, їй боляче сина чекати, котилась у неї сльоза, їй боляче сина чекати, котилась у неї сльоза. Тоді чорні хмари пливли, на героїв усі ми чекали, був стогін самої землі, вони увесь світ рятували, був стогін самої землі, вони увесь світ врятували. Був стогін самої землі. Вони увесь світ врятували.
Тож це було відео із піснею, текст та мелодію якої написала наша сьогоднішня гостя. Це поетеса Лариса Рукавець. Пані Ларисо, я дякую вам за те, що прийшли сьогодні, поділилися спогадами. Дякую за вашу працю. Ще раз вітаю з нагородою, яку ви отримали від міської влади.
Дякую.
І на сьогодні, власне, це все. У студії працювала Наталя Болдинська. На все добре.
Слова.